Що? Звільнити церкву від московитів в Слов'янську? О, щоб не стало гірше. Куди вже гірше? Добродію. Ядеркою за церкву, звільнену в Слов'янську, ніхто по тобі пуляти не буде. Тому що четвертий рік повномасштабки. Хотіли би по тобі ляпнути ядеркою, вже би це зробили безліч. Було і приводів, і причин, і, можливо, бажань це зробити. Церква в Слов'янську, навіть всі церкви в Слов'янську до того не можуть призвести, це нонсенс. А все інше по тобі і так прилітає. Кожного божого дня. Багатоповерхівка дві три, багатоповерхівка дві три, багатоповерхівка дві три. Тому коротко і зрозуміло. Добродію, все найгірше, що з тобою в Слов'янську могло трапитися, воно вже трапилося. Далі ситуація дуже проста. Ти боїшся загинути? Ти все одно загинеш. Ми всі рано чи пізно загинемо. Разом з тим, ми можемо загинути під час боротьби за Україну переможної, а скоріше за все, не загинемо. Скоріше за все, ми переможемо, застанемо перемогу і втішимося остаточній перемозі України. Або ти так само двинеш коні. Будь-який день від будь-якого прильоту, який там кожен божий день. Так? Ну тільки церкви, центри виховання, підтримки виховної, матеріальної і якої завгодно ще ідеологічної московитів будуть продовжувати винищувати Україну із середини. Тобто тут вибору взагалі немає, чоловіче. Тут не буде гірше, тому що гірше просто фізично немає куди. От і все. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі в етері я, Сашко Добрий. Зараз гарненько, так щільненько, так, запускаю наші з вами талановиті руки, ресурси і голову у деокупації церков у Слов'янську. Звісно, все колись починається з чогось одного, це буде одна, перша. От, і, звісно, спілкуюся з нормальною кількістю людей, е, ну, з-поміж яких, з-поміж іншого, чую оце просто одне з королівських шляпних тверджень, відмовок і приводів нічого не робити. Ой, щоб не було гірше, щоб не було гірше. І таке враження складається, ну, я ж кажу, їдеш тим Слов'янськом день через день, ляп, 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 ляп. Ну, вас розвалюють і так. Ох, ми там відіб'ємо церкву, на наступний день по ній прилетить. Так по ній прилетить і так. Ну, тому ми кажуть, завтра по ній прилетить, як прилітає де завгодно, в інших містах України, там в тому Запорожжі, так? От. Ну, і рознесе її. Тільки, ну, вона буде московицька. Далі московити там будуть протизаконно щось там ворушити, відновлювати, збирати гроші, те-те-те. Туди прилітає усюди.
Це не працює. Це не працює, це нонсенс. І підживлювати цим такими вигадками штучно просто твій внутрішній страх, ну це беззмістовно. Чоловіче, май стрижень. Май стрижень в собі назвати речі своїми іменами. Все. Все, що можна було втратити, ми втратили. Так? От, в плані там відмовочок, страху, все. Найгірше, що могло трапитися, вже трапилося. Найпотужнішим, що вони мають, вони вже по нас стріляють. Ну, все. Лишається тільки або тікати світ за очі, рятувати свої сіднички, так, дорогоцінні. Або, якщо ти продовжуєш бути в місті, або біля нього, ти українець, ну то і до тебе приходить Сашко Добрий, його молода команда, і каже, треба діяти, ну то треба діяти. Тут нема відмовок. тридцять четвертий рік самостійності України відновленої, так? Все. Ніяких найменших шансів. Відбили церкву до обіду. По обіді працює екскаватор, копає укриття. Служби ведуться в укритті, в підземному. От вам ще й, до речі, і плюс. Звісно, туди будуть ховатися люди під час тривог. Так, і заразом, будь ласка, вітаємо вас в Православній церкві України. Місце спасіння, порятунку, душі і фізичного тіла. Що мені? Отакі гаразди. Не працює. Не працює. Не буде гірше, бо гірше банально <laughs> немає куди. Тому працюємо, перемагаємо, виганяємо московитів зі святих українських церков, зокрема Слов'янська. Нагадую, я радо приймаю фізичну допомогу будь-кого, хто хоче стати зі мною пліч-опліч, без грошей, без винагороди, без платні. Так, брати участь фізично в цьому проєкті, долучайтесь, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня. Так само і до українського Слов'янська. Чому? Тому що, коли наша любов дієва до українського Слов'янська буде достатня, там як мінімум не буде жодного осередка виховання внутрішніх ворогів України. Не буде жодного внутрішнього агента кремлівського в рясі, КГБшника, так, який буде запилювати паству людей, громадян України проти України. Привчати до Московії, тренувати, виховувати московицьких агентів, солдатів і збирати кошти на підтримку Московії у її воєнній агресії супроти України, а насправді черговому загостренні багатовічного протистояння, багаторічної війни. І ми, наше покоління, тут і зараз маємо щасливу унікальну нагоду Розвалити цю Московію і перемогти у цій багатостолітній війни. Долучайся просто зараз. Тому що матерія – це тло, а честь вічна. Разом боремо і поборемо.